Про те, що не потрібно недооцінювати ворога, сказав і радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Процитую його допис у Телеграмі. Працюємо планово по Херсону, працюємо планово, радіємо, радіти не поспішаємо. Деякі повідомлення про залишення міста та околиць російськими військами перевіряємо, їх значення встановлюємо. Ну і він також наголосив вкотре, що неперевірену інформацію розповсюджувати не варто, а правдиву інформацію, офіційну інформацію варто шукати на сайтах і на сторінках офіційних джерел військово-політичного керівництва України.
От цікаво, що гауляйтер Стремоусов також сьогодні звернувся, нібито так, з Херсонщини він сидів, цікаво, що в автівці, наповненою доверху речами якимось, мені здається, що він або вже втікає, або на півдорозі до Росії, сказав, що все під контролем, але він ще раз, до речі, закликав людей переселятись, хоча напередодні була заява, що евакуація повністю завершена.
Паніки нет.
Тобто ми бачимо, що самі собі суперечать так звана влада Херсонщини, вони втікають. А от щодо знятого прапора, я також пам'ятаю історію, що в Запоріжжі на атомній станції якийсь тимчасово було якась інформація, що нібито з'явився український прапор. Але тоді це розцінили як те, що Росія дійсно готує провокації, тому що яка логіка окупанта? Якщо вони будуть робити якісь провокації, не дай Боже, вони не хочуть, щоб там був російський прапор. Ну і тут можна, в принципі, чути і вірити Арестовичу, який каже, давайте поки не будемо поспішати, ну, власне, як і всі зараз у владі закликають не робити поспішні висновки, а чекати офіційної інформації.
Тим часом примусова евакуація громадян з Херсону, вивіз культурних цінностей та інших речей до Росії – це підготовка суспільної думки до здачі міста. Принаймні таку думку висловив російський опозиціонер Дмитро Орешкін. Каже, Росія розуміє, що Херсон – це мишоловка для російських військових. І зараз з останніх сил намагаються бодай утримати тимчасово окуповану територію. Почуємо.
Путину надо бы удержать эту территорию уже в чисто символическом плане. Неважно, кто там есть, кого там нет, но просто Херсон не сдается. Херсон – это Сталинград сегодня. Херсон – это Брестская крепость. Вот российская пропаганда, она вот такими вещами кормит зрителя. Хотя на самом деле Херсон – это что? Ну, тупик. Наступать с этой территории российские войска заведомо не могут, они отрезаны от питания. Удержать его, ну, могут, ну а что из-за этого меняется в ходе военной операции? Ну, только, скажем так, изолированные, там, ну, сколько, по разным оценкам, там, 30, может быть, 40 тысяч военнослужащих российских там находится. Ну, бог знает, может быть, это и фейковые оценки, дезинформация, но Никакой серьезной стратегической угрозы украинским интересам оккупированный Херсон сейчас не представляет. Поэтому Украина понемножку, не спеша, будет пилить вот этот сучочек или эту плодоножку, на которой висит Херсон. Раньше или позже перепилит, перекусит, пережжет, называйте это как угодно.